Чи ввічливий ти? Йшов, котив через лісок, наче м'ячик їжачок. На голки грибки знизав, добрий день усім казав. Сьогодні у нас в гостях їжачок. Хоч він і колючий, але має одну дуже важливу чесноту. Він дуже чемний. Їжачкові подобаються такі самі чемні друзі. Цікаво, чи знайде він чемних і ввічливих діток серед вас? Знайде? Думаю, що дізнатися про це нам допоможе розмова та весела казочка про пригоди їжачка. Казка про ввічливість. У великому лісі серед високих могутніх дерев була затишна галявина. Вся ця галявина була ніби вкрита ковдрою із листочків суниці, а під цими маленькими листочками було ціле море ягід. Вийшов на галявину маленький їжачок. Він жив неподалік у гарному будиночку під дубом. Їжачок запросив до себе у гості друга із сусіднього лісу на чай із суничним варенням. Чай був уже готовий, а от суниці їжачок і досі не знайшов, хоча ретельно обійшов всю галявину. Засумував їжачок, стояла гарна погода, ласкаво світило сонечко, а суниці їжачок ніяк не зміг знайти. Підняв їжачок голову до сонечка та вирішив попросити його про допомогу.
Підкажи мені, сонечко, де знайти суничних ягід на варення? Я шукаю цілий день, але всі ягоди неначе поховались від мене.
Але ти ж стоїш на суничній галявині. Невже не знайшов жодної ягідки?
Ні, не знайшов.
Так ти ж, мабуть, неввічливо повівся. Ти привітайся, попроси ягід на варення у галявини. Суниці живі істоти і теж люблять ввічливість, як і всі, хто живе в лісі.
Їжачок замислився, зітхнув і зрозумів, що негарно повівся.
Добрий день вам, зелені листочки. Чи не підкажете ви мені, де знайти суниць? Буду вам дуже вдячний за допомогу.
Як почули зелені листочки привітне прохання їжачка, то відразу попіднімалися із землі і показали великі стиглі ягоди, що висіли на стебельцях. Назбирав їжачок цілий кошик ягід та поспішив додому, аби встигнути приготувати смачне варення для друга. Але не забув перед цим ще раз подякувати галявині, сонечку, листочкам зеленим. Дивно, подумав їжачок, виявляється, навіть із рослинами треба бути ввічливим. Та ні, не дивно, бо вони теж живі.
Малята, чи сподобалася вам казочка? Які чемні слова допомогли їжачку назбирати суничок? Так, це слова привітання, прохання та подяки. Чи згодні ви з тим, що потрібно бути чемними? І гарно поводитися? Згодні. А зараз пограємо в гру «Словничок чемних слів». До їжачка прийшов його друг, інший їжачок. Які слова він повинен сказати? Це слова вітання. Добрий день, привіт, вітаю. Їжачок накрив стіл і запросив друга до столу. Що він скаже? Будь ласка, пригощайся, смачного. Їжачковий друг вже повертається додому. Які слова він повинен сказати? Дякую, спасибі, до побачення, на все добре. Дуже тобі вдячний, що запросив в гості.
Знаєте, дітки, я вирішив потоваришувати з вами усіма. Я переконався, що всі ви чемні та ввічливі. Саме такими мають бути виховані діти. Але, на жаль, мені час повертатися до свого рідного лісу.
Які слова вам скаже їжачок? Так, слова прощання.
До побачення, дітки, до зустрічі. На все добре.
А ви що скажете їжачку? До побачення.